Двома фронтами, доки у Верховній Раді збирають підписи за відставку генпрокурора Віктора Шокіна, комітет із протидії корупції вирішив рекомендувати парламенту висловити недовіру очільнику ГПУ. Також комітет звернеться до Шокіна з вимогою звільнити його заступників Гузира і Столярчука через скандал із тиском на слідчих, які розслідують справу так званих діамантових прокурорів. Йдеться про появу кримінальних проваджень проти заступника генпрокурора Давида Сакварелідзе та працівників СБУ, які проводили спецоперацію. Напередодні ця історія дістала широкого розголосу. Учора справу таки закрили. Причому зробив це особисто Віктор Шокін іще до зустрічі з президентом Порошенком. Про це повідомив Сакварелідзе. Він каже, глава держави дав зрозуміти всім, у слідчих тепер розв'язані руки, щоб розшукати корупціонерів по всій вертикалі прокуратури.
То есть политическая поддержка самых высоких эшелонов власти, она на самом деле есть. Ну, понятно, что не будем притворяться, что нету сопротивления системы, она есть и будет. Система очень большая. Если посмотреть на количество, иногда страшно, но это никого не пугает. Мы должны двигаться вперед. Это очень хороший пример для того, что неприкосновенных прокуратуры, систем прокуратуры не существует. Это нам дает реальный стимул. Руки развязаны.